Добрий вечір. Сьогодні я повертаюсь на свій YouTube канал. Це тепер не тільки YouTube канал, це тепер подкаст канал. Так, я повернулася до вас у форматі подкасту, а не у форматі відео. Не знаю, як там справи зі звуком. Наперед вибачаюсь, точніше не вибачаюсь, а вибачте мене за звук. Бо Авраменко нас вчив, що вибачаюсь, це закінчення «сі», це значить я вибачаюсь перед собою, а не перед вами. Ну, коротше, я Тайлер Дерден, я вибачаюсь перед собою, мені нормально, особисто мені. А сьогодні ми нарешті говоримо, так, а раніше ми співали. <laughs> Сьогодні ми поговоримо про одиничок, перший енеатип. Енеаграма, що ще сказати? Скажу ще те, що я брала всі коротше, джерела інформації. Це з телеграм-каналу Юні типологи. Дуже дякую цьому телеграм-каналу, бо чомусь раніше всі інші телеграм-канали, яким я довіряла, пропали. Вони або переназвались, що тепер я їх знайти не можу, або вони реально пропали, їх або повидаляли. Що таке? Це не каталог Мандели, щоб видаляти це. Що не так, я не розумію. Отже, переходимо до теми відео, а то я багато говорю. Ой, це не відео, це подкаст. Значить так. Жесть! Я говорю з людьми, і мені не треба дивитися в камеру очима. Наріман Алієв, дякую тобі за те, що ти змотивував мене робити аудіо, а не відео. Значить так. Отже, перший енеатип. Дуже цікавий енеатип, дуже його люблю. Дуже класні люди з першим енеатипом, декого бісять, ну але це вже їхні проблеми, це не мої проблеми. Одинички – це в нас дуже такі перфекціоністичні енеатипи. Дуже люблять бути у всьому бездоганними, всюди ідеальними. Дуже високі стандарти мають. Дуже нагадує мене, до речі. Дуже високих стандартів багато мають, потім страждають через те, що не змогли зробити те, що вони собі там уявляли, тому що вони уявили таке просто, а зробити, коротше, ідея супер, реалізація погано. Ну, добре, це я відійшла від теми.
В одиничок є свої внутрішні принципи, які вони стараються втілювати у своєму житті. Вони вважають, що якщо кожна людина буде в своєму житті прагнути до ідеалу, то вийде зробити цей світ кращим. І взагалі оця теза, вона мені дуже нагадує по опису Т-юзерів. Раніше ви можете подивитися відео або послухати відео про функцію Т, екстравертне мислення. Це мислення, правда? Це мислення. <laughs> Вже забуваю сама. Ех. Ну, тренера не грають, їм можна. Отже, і що сказати? Зовні, взагалі, одинички виглядають дуже врівноваженими, впевнено, спокійно, тримають себе в руках. Взагалі, дуже спокійний цей тип особистості, хотіла сказати. Енеатип одиничка. Це мега врівноважені люди. І я заздрю, бо вони мега стабільні. Я теж хочу бути стабільною. Але я думаю, що мені ніколи не вийде бути стабільною людиною в загальному. Це просто неможливо для мене. <laughs> Отже, одиниці. Це в нас серйозні та відповідальні люди. Взагалі, я коли почала описувати, оце перший тип, зразу появляється отаке враження, що це просто оцей набір мега крутих якостей для людини. І мені дуже заздрісно, хочу бути одиничкою, але мені ніколи не дійти до їхнього рівня. Одиниці, вони дуже часто, ну, як не дуже часто, вони дуже, дуже сильно цінять порядність, самі намагаються бути порядними людьми. Взагалі ви ніколи не побачите, ну, взагалі це можливо, але це якщо вже прям їх дуже вибісити. Але одиниці ви ніколи не побачите якусь прям мега роздратовану одиницю. Так, ну, я кажу, якщо реально їх вибісити, добре, це можливо. З будь-якою людиною це можливо. Яка б людина була прям мега врівноважена, неможливо не вивести людину на емоції прям взагалі. Ну, людина в будь-якому разі зірветься в один момент. Це якась елементарна психологія. Отже, одиничка взагалі досить вічлива. Такий енеатип дуже вічливий. І взагалі, ну, що ще сказати? От якщо ви подивитесь на Ганнібала Лектера, Так, я розумію, не всім хочеться порівнювати себе з канібалом, але, ну, він прям еталон першого енеатипу. Він прям очевидна одиничка. Це прям мега одиничка. Я знаю, чим більше я буду повторяти, тим більше звучати це буде не дуже переконливо. Але він прям досить сконцентрований, ввічливий, він дуже поважно спілкується з людьми. Ну, маю на увазі, знає манери, так сказати. Що дуже дивно для психопатів, але це вже таке. <laughs> Це вже таке. В загальному Ганнібал Лектор, він прям... Мені здається, він одиничка. Не здається, точно. І взагалі, одинички, вони... Ну, я вже казала, що вони прагнуть до бездоганності, але вони от завжди самовдосконалюються, це дуже є наполегливі люди, і, можливо, спочатку цей прогрес непомітний, бо в загальному вони будуть впевнено йти в напрямку, вони можуть і цього прогресу не помічати, але от впевнено, наполегливо будуть йти до своєї цілі, і рано чи пізно до цієї цілі вони дійдуть, бо в них є багато терпеливості. Ну, не те, щоб вони терпіли, але <laughs> ну, досить вони такі... Я вже казала, що вони спокійні, врівноважені, це супер. Взагалі на роботі люди першого типу проявляють себе як відповідальні робітники, уважні до деталей, пунктуальні, акуратні, всі завдання виконують бездоганно, завжди вчасно. Що говорячи там про вчасність, перший енеотип – це дуже, от я на самому початку сказала, це дуже сильні перфекціоністи, і в них точно буде нормально Ні. Я вже так багато разів казала слово врівноважено, що воно вже аж мені... Я не хочу його казати, не можу. Просто в них супер прекрасно підібраний для них розклад, графік, вони їм дуже часто... Ні, ну не те, щоб... Їм дуже комфортно жити з графіком, і взагалі графік – це для них дуже важлива штука. І також все роблять вчасно, встигають під дедлайни. Я неймовірно захоплююсь такими людьми. Я також встигаю під дедлайни. Але ну, це виглядає так, ніби Ніби мені ще до дедлайну не 3 дні лишилося. Це виглядає так, ніби мені лишилося до кінця дедлайну 1 година. Так що, ну, в різних людей по-різному. Добре. Всі завдання завжди супер. Взагалі в особистих стосунках і з сім'єю, з людьми, важливими для них людьми, вони намагаються також завжди, типу, відповідати своїм стандартам. Їм важливо, щоб партнер поділяв їхні цінності та щоб у відносинах панувала чесність. Чесність – це взагалі є таким хорошим пунктиком до перфекціонізму їхнього. Брехня – це взагалі, типу, це для лохів, я вважаю. Я розумію, бувають патологічні брехуни, але, типу, ну, брехня для лохів. Можна щось не договорювати, але брехати не прикольно. Ну, добре, що це я? Тут якусь філософію влаштувала. Так. Також вони приділяють багато уваги до дрібниць, наприклад, щоб ножі були гостро заточені, стіл правильно сервірований, покладаються тільки на себе. І взагалі, те, що я говорила про Ганнібала Лектера, ну, прям дуже сильно по ньому видно, що от він мега залежний від всього ідеального. Тобто для нього також, ну, в нього дуже багато, ну, його стандарти дуже високі. І, ну, понятно, що якщо в нього щось не вдається, щось, коротше, йде не по плану, для них це, для одиничок це взагалі дуже величезний привід злитися, хоча вони, типа, не є дуже сильно таким злим енеатипом, можна так сказати. Я не знаю, чи є прям злий енеатип, але, <laughs> ну, це таке. От покладаються тільки на себе, окрім прагнення до бездоганності, вони прагнуть зробити світ краще, вони знають все, як все має виглядати в ідеалі. Також дуже великий T-юзер момент. І от раджу подивитися відео про Т-юзерів. До речі, дуже багато Т-юзерів зачасту і є одиничками. Нічого дивного. Також в нідомів часто спостерігаються оці одинички. І, ну, чисто Цікава інформація. Чисто, щоб ви знали. І мені здається, там найвища ймовірність в дні домів, в те-юзерів, в ті домів, ой, боже, в ті домів кажу, в те домів, щоб, ну, найбільша ймовірність в них, що вони одиничка. Бо це дуже добре їхній оцей перший енеатип співпрацює з функціями ні і те. Що ще вам сказати? Взагалі, для одиниць мотивацією є гнів, який вони намагаються подавляти. Так, взагалі, я от про це і сказала. Енеатип номер 1, ці люди не є злими. Скоріше всього, якщо в них якась злість, то вони намагаються цю злість трошечки придавити, трошечки забрати, щоб ніхто не бачив, тому що ну, вони дуже не люблять здаватися злими людьми. Так, в них є оцей дух душнільства, вони хочуть, їм прям пре оце виправити в коментарях слово відносини на стосунки, прям хочеться їм це зробити, і вони це роблять, але деколи вони подавлюють в собі оце душнільство, деколи вони подавлюють в собі цей гнів. То що ключове слово тут – це деколи. Душнільство не виключити. Взагалі я люблю душніл. Я вважаю, що хейтити душніл не можна. Це просто заборонено законом. Забороніть, будь ласка, підпишіть петицію. Не можна хейтити душніл. Це взагалі прекрасні люди. Просто ви їх недостатньо цінуєте. Ви уявляєте, якщо душніли на цьому світі всі вимруть, хто потім буде відповідати за... Ну, хто буде мати стабільну думку? Ніхто. Душніли тільки мають якусь свою стабільну думку. Всі інші люди нестабільні. Душніли, залишайтесь на цьому світі, ми вас любимо. Насправді, ви не заслуговуєте стільки хейту. Ну, окей. Добре. Також я трошечки відволіклась. Перший тип, перший енеатип. Часто от поділяють людей на біле та чорне. В них немає такого, як ой, ця людина зробила погане моїй подружці, але ця людина нічого поганого мені не зробила, значить, можна ще з нею спілкуватись. Ні, в одиничок такого нема. Одинички зразу кенселять людей в себе в голові. Боже, одинички — це така я, тупо одинички. Чому я не одиничка? Мені здається, що я дуже добре підходжу під опис, але ні, я одночасно підходжу під п'ятірки так само, тому... Блін. Ну, блін.
І от в першого енеатипу дуже високі стандарти, і високі стандарти в них прослідковуються всюди. Це я повторювала декілька разів. Це також в якихось дрібницях, якщо вони... Ну, взагалі, одиниці, вони мені трошечки нагадують людей з обсесивно-компульсивним розладом. Я, звісно, не хочу прив'язувати ніяких ментальних захворювань, нікому не хочу прив'язувати. Але люди з обсесивно-компульсивним розладом дуже непогано описують одиничок. У них є оця обсесія, ну, тобто якась, слово забула, addiction. Addiction. Як буде українською addiction? Я не можу згадати. Добре, в них є якась addiction з тим, щоб зробити, типа, так, як вони прям хочуть. І дуже сильна в них увага до деталей, і все має бути ідеально. Ну, взагалі, багато разів я це повторювала. Думаю, немає сенсу це повторювати. І я думаю, я щось так швидко, ніби 17 хвилин, але ніби я так швидко все розказала. Я не знаю, чого так швидко все пройшло. Що я хочу вам ще сказати? Ставте лайки, слухайте подкаст на Spotify, на Apple подкастах. І що я вам ще можу сказати? Дуже дякую вам за перегляд. Маєте якісь додаткові коментарі? Прошу, коментуйте. В нас культура дискусії, в нас вільний мікрофон, коротше.